Мир вам, дорогі гості та підписники. Починаємо нове відео. Їдемо ми на Львів. Веземо із собою теплоакумулятор по дорозі. Ой, там всякі, всякі речі видно. Бочечка не маленька, на всю довжину, два змійовички, так я не встиг зняти огляду її, цієї бочки. По дорозі завеземо бочку, але на об'єкти ми маємо робити два об'єкти. На об'єкті вже є і котли наші. Ну, два об'єкти маємо робити. Просили мене пан Орест. Третій об'єкт. Ой, зачепили ми дзеркалом. Не по... Дзеркало не, не пройшло через двері. Просив мене пан Орест. Десь дзеркало дуже близенько. Просив мене пан Орест ще заїхати до його, але ми побоялися третю котельню обіцяти. Будемо робити два об'єкти. А бочку веземо по дорозі в Щирець. Не знаємо, як буде в дорозі, що там. Виїжджаємо. Яка там година у нас? п'ять десять зранку, з дому. п'ять десять. Якщо все, постараємося зняти. Ще добре не проснулися. Все, поїхали. Всім приємного перегляду. Так, їхали, їхали ми на Львів, та й переїхали за Львів, за Пустомити. Від, відвеземо цей тепло... Ну, вже приїхали, привезли цей теплоакумулятор, вивантажимо і повернемося назад на Львів. Трошки ми витратили часу, трошки ми кілометражу наїздили, так ми все напхали, і матраси буде треба буде переночувати. Значить, що у нас там із дому? Із дому ми намотали триста тринадцять кілометрів. Якось так. Вивантажуємося, їдемо на об'єкт. Занесли наш теплоакумулятор сюди. Заставили трошки, трошки запирався, але ми його пересилили. По висоті бачимо запаси, все звелося, все зайшло. Ну, на цей об'єкт треба було, звичайно, було більше. Єдине добре, що висота тут дозволяє трошки більше. Щось тонна сто, здається, якщо я не помиляюся. Трошки більше тони. Ну, але треба було б трошки більше, звичайно. Ну, добре, хоча б тона є. Буде працювати з таким Кроносом двадцять сім кіловат. Ну, і схему вже господар намалював. Ми її перевірили, все із наших відео. Все із наших відео.
Все правильно. Бачите, як люди, наш канал йде на пользу. Кожен фільтр. До речі, фільтра бачимо, все правильно. Кожен термостат і клапан. Все як треба. Все як треба. І тен буде. Ну і тут ще нижній змійовичок є від на перспективу, колись може бути сонячний колектор. Колись може бути сонячний колектор. Подача на будиночок металопласт. Десь воно тут буде стояти, котел повернеться. Я думаю, людина дивиться наш канал, все в нього вийде. А ми їдемо далі на основний об'єкт. Ну що, ми їздили, їздили. Вже не знаю, куди сонце зайшло, вже півдня пройшло. Бачимо, якось сюди, там така місцевість тут у Львові. Грунти нам не при... нам не незвично. Начебто високо, але воно така глина, ледве сюди заїхали з пробуксовочками. Ну і нарешті сам об'єкт. Цей пан не знає вже скільки нас. Напевно, років два ми з ним спілкуємося. <laughs> Такого я теж вживу не бачив ніколи. Я вживу не бачив. Все робить по самих, по самих технологіях, які, які тільки можна придумати. Тут на тверезу голову не сильно розберешся, що, що до чого. І, звичайно, раз людина робить все так якісно, котел має бути борца. Котла забрали ще в минулому році, і воно відкладалося, відкладалося, десь мали влітку, мали на осінь. До Нового року, після Нового року, нарешті якось ми доїхали сюди. Теплоакумулятор теж борца. Замотали добряче, бачимо, виступає аж більше за термометри, за, за всі виходи. На... Ну, рідко, коли мене хто так дослухається, дослухає, що треба замотати так, як треба. Тут замотати так, як треба. Є три виходи на тени, вони так втоплені, що їх треба шукати, де вони там. Трошки тени, якби я щось не вгадав, як робив заочно, може ми змістимо трошки бочку туди. Ще який момент? Момент такий, що димохід двохсотий. Ну, ми робили сюди е, двохсотий вихід, щоб ще воно підходило, але, але бачимо, як воно, як його туди підігнати, ще ми не знаємо. Ще ми не знаємо. І тут має бути електрокотел. Основне живлення електрокотел ще не проложений, не знаю. Електрокотел має бути подача, напевно, другий поверх, перший поверх. Ну, дистанційно, як ми змогли, так розказали. Дистанційно тут на термостат якісь вихода, розеточки, до розеточок окремо провода десь заведений якийсь щит, не знаю куди. Вихід на термостат, бачимо, готовий. Мені раз пише, ой, ви проводку так залишили. Мене, подивіться, декілька котелень є. Там, де ми робили овальний теплоакумулятор і котел Кронос в, Ж... в Житомирській області, так.
Тоже людина мені подзвонила. Людина, ну, до речі, один з вищої освіти викладач і інший викладач. Ну, з викладачами, з розумними людьми проблем не виникає. І все зроблено, бачимо, там на розширений бак десь має бути в підвалі, зроблений отвір. Вода підключається сюди змійовичок. Все бачимо, підписано, рециркуляція, холодна, гаряча хата, конденсат із цього. Ну, як його під'єднати? Ну, і двохсотий димохід це дуже багато на, на цей котел. Він з тою тягою, я не знаю, хоча б не прийшлося регулятора ставити тяги. Давиш, давиш його, а воно все одно, все одно не можна передавити. Не пам'ятаю, який тут випуск котла, які, які модифікації у нас були. А ні, вже все так, як зараз. Малесенький, малесенький порожок, такий манюсінький повітря з нахилом, все так, як ми зараз робимо. Тільки вже, вже стоїть, мав, напевно, з рік часу. Дочекався він. Дочекався. Ну, не знаю, що починати. А, до речі, дивіться, каналізація. Ну, каналізація це як, як всіх. Ну, не як всіх, як часто буває. Щось десь може потече, щось десь злити, знаєте, це таке діло. Це таке діло. Що цікавіше? Цікавіше. Бачимо, теж по наших рекомендаціях дверцята близенько ці забор повітря. І зроблений приток з вулиці повітря. Має бути тут все файно. Має бути все файно. Єдине, що котел без обшивки, трошки зажарко тут буде. Тут електрокотел, тут десь має бути колектор у нас навішаний. Щось будемо, щось будемо. Тут це, це до цієї грабіночки заведені труби. Тут ніяких насосів не ставили по наших рекомендаціях. Насос буде, насос буде там десь на колекторі. На колекторі. Перший поверх, я так розумію, буде все. Все буде теплою підлогою, все підписано. Бачите як? А то потім не можеш розібрати, що де куди. Приємно дивитися. Приємно дивитися на таку роботу. О, щось не хоче замикатися. Не хоче замикатися. А, я не туди вставив. Отаке. Будемо якось ми розкладатися. Щось тут гуде, мечить. Смарт. Розумний лічильник. І нерозумний. Там щось смарт. Група, що не вими-, не вимикається, фасад освітлення. Ага, коли все вимикаєш, а, а тебе стається поза вимикачем. Ну, цікаво. Цікаво тут. Ця ще точка є. Є на що подивитися.
Не знаємо, що почати. Мало дуже спали, наїздилися більше, там більше триста п'ятдесят кілометрів, це ж вивантажили, там бочку на одному, на одному об'єкті за, за пустомитами. В сторону Дрогобича їздили. Значить, що ми починаємо? Є чотирьохсегментне коліно двохсоте. Будемо якось думати, як цей димохід подружити із тим. Ще не знаємо як. Хоч будемо щось ізвращатися. Ще є трьохсегментне коліно у нас. Десь там воно є. Десь там є трьохсегментне. Бачимо коліно. Електрокотел Bosch. Запчастинки. Ну, тут все, де ми замовляємо. Все, як завжди на наших відео, все хорошої якості. Все хорошої якості, таке, як треба. І тени, тени. Буде три тени. Десь під замовлення, я не знаю, контакти господар. Я йому давав до <laughs> людей, в мене немає контактів, де він замовляв, але дуже довгі. Тут десь шістдесят сантиметрів. Тобто, чим довше тен, тим менше воно буде нагріватися одну поверхня його, краще віддаватиме тепло, краще для строку служби. І зразу ми бачимо комплект їх з пускачами. Ну, пускачі, пускачі можна винести десь їх в інше місце, не обов'язково. Не обов'язково. Головне, що керування. Бачимо термостатик зразу встановлений. Зразу вставлений термостатичок. <coughs> Все в одному. В корпусі, гарненьке, акуратненьке. Це не латуни, це стальне. А може нержавійка яка. Мабуть, що нержавійка. Ну, сам, сам це покриття теж не, не, не мідне. Мідне, кажуть, лучше живе довше. А це стальне. Ага, ще є індикатор. Є індикатор. Так воно зроблено ті тени, щоб вони не заважали з таким розрахунком. Потім господар захвилювався, як він сюди війде. Війде, кажу, на, на кут. На кут. І раз, сюди він входить, питань немає. Питань немає. Тут буде другий, вгорі буде третій. Отакий план. Бо там вікно було, господар сказав, на вікно не звертайте уваги. Бо тут труби трошки щось перекриватимуть. Єдине, що цей термостатичок сильно, сильно туди близько, вихід. Буде погано, може, ну, трошки десь проведемо провода. Змійовичок, забір на опалення, теж трошки можна було по-іншому, ну вже так зроблено. Гільзочка, гільзочка для термостата. Я бачу, скотч аж, аж колір поміняв, стільки часу вже воно як робилося. І злив є на три четвертний, звороточка. Звороточка тут взагалі має бути все прекрасненько робитися. І три термометри. Все класика жанру. Якщо пам'ять не зраджує, півтора тони тут. Півтори тони. Ну, будиночок, два поверхи, то трошки треба. Трошки треба об'єм. Я не знаю квадратури, не пам'ятаю. Ну, хоча Перший поверх, дивіться, досить невеликий. Квадратура не дуже велика. Квадратура не дуже велика. Чи сто двадцять квадратів було щось все разом, чи що, два поверхи. Не можу згадати. Треба починати якось робити. Не з-, вже зараз дороги, кажу, ми мало спали, зараз лягти поспати. Ду-, ніяк не думається. Ну, щось придумаємо. Ще хотів показати розміри тенів. Отак вони зроблені, яка потужність, такі розміри. Оце три на чотири, тобто дванадцять кіловат. Тут три на, на два, шість кіловат. І тут три на два кіловати. три на два кіловати. дванадцять, шість і шість. Разом буде ще дванадцять, да? двадцять, двадцять чотири кіловати. Ну, там, якщо деколи треба, верхній буде використати. Я думаю, що тобі одного вистачило б, але вирішили зробити. Ну, ми не знаю, скільки годин ми проговорили з цим замовником, коли біля двох років вже ми говоримо. Біля двох років. Електрокотел. Практично те саме електрокотел. Електрокотел будемо підключати тільки на систему, не будемо підключати на теплоакумулятор, немає змісту. Та, в принципі, тут електрокотел вже й не треба був би. Але, каже, купив, хай, каже, поставте, хлопці, раніше він. Ну, людина будувалася, планувала, планувала, купила електрокотел. Зараз я потреби в цьому не бачу, це вам Bosch, скільки там тисяч коштує, скільки це все в одному. І зразу по ночному тарифу, ніяких не треба ні насосів, нічого. Там мені пишуть, ай, проточний нагрівач поставте замість змійовика. <laughs> Ви почитайте, мене людина дзвонить, каже, проточний нагрівач не може на повний кран навіть відкрити, треба, щоб добрий проток був, постійно, щоб насос качав. А тут воно накопичуване всередині, без насосу, без нічого, все в одному. Ніж, воно близько, ну, це зовсім різні речі. Так само тут включив собі накопити по нічному тарифу, вдень користуєшся. І то ще дорого, і то ще дорого. Дрова і то дорого, але це вже дрова після електрики, це вже, як то кажуть, за щастя. Ну, пішов Влад, щось болгарочка оставив, зараз буде різати. Не входить тут ніяка труба, трошки заважає пліточка. Одне коліно чотирьох сегментів, одне чотирьох сегментів, бо одним ніяк нас не виходить, щось будемо, будемо з тим димоходом щось мудрувати. Все, досить говорити, щось попробуємо починати вже робити. Ще раз наголошую, всіх, кого котел Борца, перевіряємо нахили. Добряче з горем проходимося. Має підйомчик бути сюди. Підйомчик має бути сюди. Бачимо? Туди перевіряємо, може бути десь деформований метал. Бачимо? Деформований метал провіряємо на кожній цій. Якщо раптом щось у нас сумнів є, якщо у нас є якийсь сумнів, якщо є у нас Дивимося, отут воно, бачимо, нажимаємо, що якісь сумні підкладаємо, підкладаємо максимально. Переда вище, цю сторону теж вище, постійно. Чим ви більше його сюди ці піднімете, більше нахил, воно вариться з нахилами. Не знаю, хто це варив, може десь хтось не додивився, може десь покоробила, покоробило метал, але тут ще бачите, така ситуація. Така ситуація, що бачимо, якраз контрнахил, бачите, наскільки він. Тобто тут претензій до котла немає. Якщо поставити його нормально, він стає, пропадає уклон. Ми мусили підкладати тут смужечку металу тут, там підклали смужечки металу і нахиляли, бо пліточка, так не, ще я так не перевіряв пліточку. Ну так то нормально. Так то нормально. Оцей контрнахил нам, бачите, що він нам яку роботу робить. А тут, а тут теж трошки, ну, тут не так, а ця плітка падає. Вона навіть плітка, тут переход такий. Вона нерівна плітка. Якщо подивитися отак. Переход, бачимо, як вона. Тут натискаємо. Сама плітка, навіть якщо якби ви не варили, якби ви не ложили, треба по місцю перевіряти. Бо е, часто буває підкипання в різних котлах, і в кроносах, і навіть тих, що ми виставляли, і в альтепах, і в дефрах. І то десь попаде такий котел так зварений. І люди телефон до мене, допоможіть, кажуть, треба нахилити. А куди нахилити, якщо там вихід по центру? І туди нахилиш не туди, і туди не туди, і туди не туди. І не знаєш куди. Ну і колосничок перевіряємо. І перевіряємо не просто колосничок, а беремо з краю. Воно може здеф-, здеформувати чуть-чуть. Можна тут положити так буде нахил, тут так. О. Піджали добре цю сторону, бачимо нахил добряче туди. І кожну трубочку. Раптом десь щось. Воно то, ну так не буває, щоб у нас були по-різному трубочки, але треба все переконатися. Коли виставляєте, пробігся, підложив якусь смужечку металу, не є проблема. Не є проблема. А потім можуть бути проблеми. Було, що ми поставили, все добре, і почала людина топити, від нагрівання воно деформували, щоб після нас ще піднімали. Піднімали в Франківській області, піднімали в Львівській. Два котли. Ну як піднімали? Там смужечку металу трошки підложив, воно на американочка нічого не стається. Воно трошки здеформується, метал, думаю, труби, що воно таке, все воно зіграє, нічого там страшного не стається. Нічого не стається. Отаке буває. На це звертаємо увагу, бо він, ну, така специфіка котла, бо тут бачимо ці пластини, вони е, паралельні дві, без, без нахилу, без нічого. Без нахилу самі пластини рівненькі, такий зварений котелик. Бачимо, тут підйомчик. Підйомчик до виходу. Якщо правий котел, то в праву сторону, якщо лівий, то в ліву сторону. Підйомчичок іде. Але, ну, розширення тут немає якогось звуження.
О, вже тяга відчувається, дуже сильна тяга. <laughs> Ще мені нічого не зробили, при-, при-, придавимо трошки її. О, пропала тяга наша. Трошки, трошки щось підтягує. Бо якраз така вулиця, бо така погода на вулиці, що тепліше, ніж в приміщенні. Така вже весна прийшла, що не передати, не переказати. Тени вже на місці запаковані. Получається, ці два близенько, бо тут під змійовичком, цей по центру бочки, цей понизу. Там вже проводочку зробиться без нас. Більш нічого поки що немає. Ну, димохід, димохід зайняв трошки часу, але вже, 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 вже щось вимальовується. Ну і завершився у нас перший день роботи. Трошки відпочинути треба. Зробили відносно небагато. Відносно. Ну, в принципі, бувало гірше. Просто пізно ми на цей об'єкт заїхали. Багато дороги, потомлені, не виспані. Страшенно не виспані. Ледве я всилив цю подачу. Ну, тут теж багато приходилося, начебто котельня і не складно так, і місце начебто є. Ну ніяк в ту трубу, ні. Сюди підняти не можна, бо тут колектор буде. Туди знов там теж на звороточку, туди напряму теж не виходить. І ні так, і ні так. То це, це, це не тільки це. Так само Влад ви там на рециркуляцію він там планував, там на звороточку. Шукали, шукали, ну саме більше з колектором. Тут вище дасиш, там розеточки теж вже треба їх ще було вище дати, ці розеточки. Там знову нахил, ну вже вирішили так, що підіймемося вгору. Бо якщо не що пустити нас тут не дає, змістити сюди теж нема куди, бо тут вже вихода. Заочно ми консультувалися, мало було цей котел було відвернути від стіни, але господар так не захотів. Можна було їх поставити було по діагоналі отак. І там нам було б вже місце. Ого. Ого, але вже воно, бачите, заплановано, навіть приток сюди зроблений, бачите, під, під цю двер, під цю дверку. Ну що, поки димоходом трошки провозилися, поки підібрали варіант, не то, що так поставили, зразу стало. Там тим більше плітка ще не підходила, підрізав. Поки це попланували зробити, вийшло дуже багато колін, ну, одне різьбове. І раз, два, три, чотири зварювали, бачите, скільки швів там вийшло. Все воно потрошки зайняло часу. І знову ж кажу, продуктивність праці невисока була, із-за того, що потомлені і не виспані. Дорога нас зайняла багато часу, часу і пізно приїхали. Колектор вже бачимо зібраний, готовий, так він валяється під ногами. І там була щось чути, вже я включив, випадає з рук. Не сидів без діла, напакував цілий, бачимо, блок. Цілий блок для рециркуляції готовий. Закріпити, поприпаювати.
Потрошки попаковані всі фільтра на опалення. Там вже попаковані, там попаковане, там щось попаковано, там щось попаковано. Потрошки воно, потрошки до роботи зроблено. І бачимо, там склад триходовий, який буде переключати між електрокотлом з, з термоприводом буде. Але ще дуже багато. Котла ще ми не виймали з упаковки електричного. І пучечок проводів у нас іде до, до нашої. Бачите, все, оці провода, оці, оцей пучечок, це все по нашій котельні і ще, ще додається. Якийсь провід сюди виходить, один, два бачимо. До розеточок окремі провода йдуть, там провід виходить, там провід виходить, і програматори два треба зробити, і термостати, і автоматичний переход з електричного котла на твердопаливний, і ну, багато роботи ще. Там по електриці треба було подумати, бо ж буде два контури, другий поверх батареї, перший поверх підлога. І треба, коли вмикнеться програматор один якийсь, при тому, щоб запускався електрокотел, якщо в бочці не буде тепла. Якщо в бочці буде тепло, то простіше. Тобто, треба, щоб електрокотел працював, коли вимкне два програматори. І цей, і цей вимкне два насоси, оці, що будуть на колекторі. Треба, щоб тоді електрокотел теж зупинявся. Але щоб він вмикався електрокотел і з цим насосом, і з тим по окремості. Там треба трошки проміжних реле. Не одне і не два навіть треба буде нам поставити. І вже йдемо трошки відпочинемо. Поки ми місце, поки туди-сюди. Вже трошки-трошки якби наплановано, наплановано. Звороточку вирішили все-таки зробити отак по периметру, щоб тут у нас був заход, щоб не спотикатися, не, не ходити на по їй. Зробив по периметру. Розширений бак піде, бачимо, в підвал, щоб він тут не заважав. Якось так. Ну що, далі буде продовження. Слідкуйте. Хто не підписаний, підпишіться, щоб не пропустити. Пишемо коментарі. Нам на добраніч, а всім до зустрічі.